Доброго раночку. У нас на дворі дуже похмуро, іде дощ. Нікуди не хочеться виходити. Зараз піду в теплицю, але хочу вам показати свій чарівний куточок. Отакий я зробила. Слухайте, сідаю тут в крісло чи сюди і любуюся. Гляньте, яка красота. Бегонія взагалі. Ви гляньте. Дуже багато паростків на ній. Оцей кактус. Не знаю, як називається, може, напишіть. Я вчора казала. Оце в цьому посадила. Три паростки було, гляньте, як за літо наростили. Три паростки білих різдвяників. Оце отако покажу, бачите, як за літо наросли. Тут по одному паростку. От, кущики такі. Якось одного дня зроблю вам огляд по вікнах своїх, які в мене красиві різдвяники, дуже багато саджанців. Вже треба їх брати через те, що вони вже треба підготовлювати до цвітіння уже з цих пір. Так, так. Саджанці в мене дуже гарні. Зараз візьму одного в руки, покажу вам. Ой. Опа, взяла. Дивіться, які саджанці, хто такі продає. Бачите, садить в горшок їх, і все, вони вже будуть осінню цвісти їх. Бачите, як я підростила, і дивіться, що я тільки черенкувала. Ой, оцей був листочок і цей. І це я їх, в мене є така штука, що я поливаю вітамінки. От, і от це стільки на цих двох. Це дивіться, які вони зальопані, бо я беру пульверизатором і чистою, тепленькою водичкою їх пшикаю, вони дуже це люблять. Отакі саджанці продаю. І так сюди поставлю. Хай постоїть, зараз приберу. О, гляньте но. Бачите, який саджанець. Отакі в мене саджанці. Білі, рожеві, червоні. Заходьте в YouTube, дивіться, в мене дуже багато є відео, як вони цвіли. Це не прості різдвяники, вони такі, як, ну, як гібридні. Не такі, як ото колись росли на підвіконні. Дуже гарні великі квітки. Це я отаке от роблю. Отаке от посажу. Ні, але я садила таке не пророщене ще, отак тільки два по два цих. Як же там показати? Тут воно вже так заросло, і це, і це. Ну, по два отаких цих дольочки цих садила. От. І вони мені так понаростали.